У садочку новий день. Всім говорить добрий день. Добрий день тобі й мені, усім людям на землі. Діти, напевно, ви не раз чули слово економіка. Воно означає вміння вести домашнє господарство. Зараз цим словом називають господарство всієї країни. Від уміння ведення господарства та знання економіки залежить дуже багато. Те, як ми харчуємося, одягаємося, чому навчаємося, навіть як себе поводимо, і те, скільки нам потрібно працювати і скільки відпочивати. Тому знання про економіку необхідні кожному. А для того, щоб отримати ці знання, нам сьогодні допоможе летбокс. За допомогою летбокса ми познайомимося з економічними поняттями, такими як гроші, що можна придбати за гроші, товари та послуги, та як важливо економити та зберігати енергію в наших будинках. Зараз, діти, ми познайомимося з економічним поняттям гроші. Гроші – це купюри або монети, за які можливо купити товар або послугу. Так як ми живемо в Україні, гроші в нас також українські і називаються гривні. На кожній купюрі з однієї сторони зображена видатна людина, а з іншої – визначне місце в Україні. Ще є монети, які називаються також гривні або копійки. На першій сторінці летбоксу нас зустрічає хлопчик, а звати його Єгорчик. І він нам з вами розповість про першочергові потреби людини. Сонечко. Як сміється в небі сонце золоте, в нього, як і в тебе, усмішка цвіте. Вода. Прозора і джерельна тече вода для нас, поживна і цілюща, вода – це просто клас. Повітря. Навколо нас повітря таке прозоре, чисте і зовсім непомітне, але таке потрібне. Далі, малята, це одяг. Такий важливий одяг у нашому житті. Він нас зігріє, захистить та подарує радість. А далі, малята, це їжа.
З'їм смачненький матусин борщик, і котлетку, і голубчик. Стану дужим та красивим, більш не буду вередливим. А ще, малята, дуже потрібна домівка. Моя сім'я і дорога родина – це тато, мама, бабуся і дідусь, сестричка, братик і любов єдина, і я у них також любити вчусь. Наступна сторінка летбокса покаже нам, що саме можна придбати за гроші, а для чого гроші зовсім не потрібні. У верхньому полі потрібно розташувати малюнки з предметами, які можна придбати за гроші. В нижньому полі, де купюра перекреслена, потрібно розташувати малюнки, за які гроші платити не потрібно. Ну що ж, тоді розпочинаємо. Перший малюнок, і що на ньому зображено? Так, книга. А де можна придбати книгу? В магазині. Тому за неї потрібно заплатити гроші. Добре. Наступний малюнок – це сонечко. Чи потрібно за сонечко платити гроші? Так, вірно, зовсім не потрібно. Наступний малюнок – це сніг. Чи потрібно за нього заплатити гроші? Як ви гадаєте, малята? Так, вірно, зовсім не потрібно, бо це природні явище. Шапка. Шапка продається в магазині, тому за неї потрібно заплатити гроші. А на цьому малюнку зображені хто? Так, це дітки, і вони дружать. Чи потрібно за дружбу заплатити гроші? Ні, зовсім не потрібно. Молодці. А це в нас хлібобулочні вироби. Де ж вони продаються? Так, в магазині. І за них потрібно платити. Наступний малюнок, і це в нас родина. Чи потрібно за неї заплатити? Ні, зовсім не потрібно. Молодці. А це в нас, малята, що? Так, це ролики. І ролики також продаються в магазині. Їх потрібно придбати. Наступний у нас малюнок – це хлопчик. І як він солодко спить. Чи потрібно платити за сон? Ні, не потрібно. Молодці. А на цьому малюнку зображена матуся, яка дарує свою любов. І за це не потрібно платити. Наступний малюнок. І що ж тут зображено? Так, це одяг, який продається в магазині. Його потрібно придбати за гроші.
На наступному малюнку зображене взуття, яке таке ж продається в магазині. Його потрібно придбати за гроші. На наступному малюнку зображений місяць. Чи потрібно за нього заплатити, щоб його побачити? Ні, зовсім не потрібно. А це в нас, малята, що? Так, це веселка. І за неї також платити не потрібно. А на цьому малюнку дітки роблять зарядку. І за неї платити також не потрібно. А це в нас що? Цукерка. Де можна купити цукерку? Так, в магазині. За неї потрібно заплатити. Велосипед. Велосипеди також продаються в магазинах і потрібно за них заплатити гроші. Іграшки. Іграшки також потрібно придбати. А це в нас, малята, дощ. Природнє явище, за яке платити гроші не потрібно. Останній у нас малюнок – це олівець, який продається в магазинах, і його також потрібно придбати. Наступна сторінка летбокса з товарами та послугами допоможе нам розібратися в цих поняттях за допомогою певних умовних позначок. На першому малюнку в нас зображена професія. Як ви гадаєте, малята, яка? Так, це перукар. А як ви думаєте, він нам надає послуги чи товар? Так, він нам, людям, надає послугу. Молодці. Наступний малюнок, на якому зображена іграшка. Як ви гадаєте, це товар чи послуга? Так, це товар. Його можна придбати в магазині. Далі в нас зображені хлібобулочні вироби. І це, малята, також товар, бо його можна придбати в магазині. Молодці! На наступній картинці ми бачимо з вами наступну професію. Як вона називається? Так, це лікар, який нас лікує. І що ж, вам, що ж він нам надає? Послугу чи товар? Так, послугу. Молодці. А це в нас, малята, хто? Так, це також професія, і це будівельник. І він також надає послугу. Добре. На наступній картинці в нас намальований одяг. А одяг ми можемо з вами придбати, тому це товар.
Молодці! Наступний малюнок, і ми тут бачимо пекаря. Це також, малята, професія. Пекар нам надає послугу. Наступний малюнок нам з вами показує, як ви гадаєте, хто це? Ці люди лікують тваринок, і це ветеринари. І вони також надають послугу. На останньому малюнку ми з вами бачимо цукерки. Цукерки – це товар чи послуга? Так, звичайно, це товар. Молодці! А ще, малята, дуже важливо економити та зберігати енергію в наших будинках. Для цього потрібно завжди вимикати світло, коли ви виходите з будинку. А ще потрібно так зробити, щоб вода не витікала з крану, потрібно його вчасно ремонтувати. У кожному будинку потрібно встановити лічильники на воду, світло та газ. Потрібно вчасно, вчасно викликати сантехніка. А ще не вмикати багато електроприладів. Не залишати телевізор вімкненим. Потрібно замінити лампочки на енергозбережні. А щоб вони були ефективні, потрібно не забувати лампочки протирати від пилу. А ще, малята, обов'язково закривайте кран, коли ви чистите зубки або миєте ручки. Економіка – наука нелегка. Це чудова, дивна штука для людей і непроста. Вчить вона з дитинства виживати в світі цим. Економіка найкраща для дорослих і малих. Діти, хоч ви ще зовсім маленькі, але навіть ви можете заощаджувати та економити, берегти свій одяг та взуття, свої книжки та іграшки. Цим ви дуже допоможете своїм батькам. Нам, малята, вже час прощатися. До побачення!